Друзі, добрий вечір. Ви на каналі «Пані в Законі». З вами я, адвокат Христина Очкур, і адвокат Марія Левченко.
Вітаємо, друзі.
Ми, як передовики виробництва юридичної аналітики, значить, виявили зараз, 2 години тому, нову постанову Кабінету міністрів на урядовому сайті. Значить, якою знову внесені зміни? Ну, здогадайтесь, куди. От що б нам було зараз робити, знаєте, 2028, да? Ми дивимося це все, і знову у нас зміни щодо відсрочки, щодо догляду, щодо чоловіків, як їм оновлювати дані, якщо вони знаходяться за кордоном, щодо форми заяви на відсрочку є зміни дуже смішні, як, на мій погляд, ну зараз зрозумієте чому. Ну, зараз будемо розбиратися. Посилання на цю постанову ми вам залишимо, як завжди, в коментарях. Долучайтесь, будь ласка, до обговорення, ставте лайки, репости обов'язково нашому стріму, тому що нам завжди прилітає за ці стріми, що тіньові бани. Тому ми рятуємо вас інформацією, ви рятуєте <laughs> нас лайками. Отже, поїхали. 7 червня Кабінет міністрів, наш коханий, такий плодовитий, плідний, такий працюючий, активно, розумієте, в цьому напрямку, він, значить, затвердив постанову номер 675, яка зараз появився її текст. 2 години, от, тільки як я появився. Значить, цією постановою затверджені, вона так називається, нею затверджені зміни, що вносяться до порядків, затверджених постановами Кабміну від 30 грудня 2022 року, номер 1487, і від 16 травня наша любима постанова номер 560, яку ми з вами розбираємо, де документи вказані, які подавати на догляд і так далі. Тобто уже там поміняли. Як ви будете слідкувати за цим всім, ну, в нормі життя, я не розумію, тому, будь ласка, репостіть і долучайтеся. Так, поїхали з чого?
У нас перше, друзі, дуже багато від вас було запитань з приводу відстрочки від мобілізації або постановки на облік тих, хто зараз військово зобов'язані, але за кордоном, і ви знімалися з військового обліку для того, щоб виїхати за кордон. Ось, і був же ж обов'язок до певного періоду, тобто давався місяць для того, щоб повернутися чоловікам військовозобов'язаним із-за кордону в Україну і офіційно стати на військовий облік. У всіх був від того величезний шок, як це зробити і взагалі, а як робота, а чи випустять, а чи не випустять, що робити і так далі. Дуже багато було з цього приводу.
Не питайте, чому час на постановку на облік, на оновлення даних йде, так тікає, да? А робиться все це по ходу і невчасно. Це вже питання, я не знаю до кого. Це бред.
Дивіться, друзі, да, але тут вони змінили. Тепер, забігаючи наперед, скажу одразу, змінено яким чином, якщо коротко, то тепер не обов'язково приїздити в Україну, щоб вам стати на військовий облік.
Алілуя! Там нарешті до когось дійшло, що ніхто нікуди не поїде, чи я не знаю. Ну, це і, ну, спочатку це був, ну, це був маразм, ну, реально.
Це було і так видно, але було прописано.
Ну, тепер вони, значить, Зробили над цим опрацювання деяке.
Значить, для тих чоловіків, які знімалися, точніше, не виключали, знімалися в Україні з військового обліку для того, щоб виїхати на ПМЖ за кордон, друзі.
Так, на 3 місяці та більше, да.
Так, 3 місяці та більше внесено зміни. Читаємо. Це зміни, які від 7 червня. До речі, ще треба почекати, коли вони опублікуються. Тобто,
Да, до речі, коли це все запрацює, оце, що ми зараз читаємо, ще не опубліковано. Ну, ми напишемо, коли буде опубліковано, вже щастя, що ми то відслідили зараз, що воно з'явилося. До речі, оглядаємо, по ходу ми перше це.
так, значить, дивіться, громадяни України, які були зняті з військового обліку і ви були, значить, на 3 місяці раніше, так, значить, на більше ніж на 3 місяці зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання постанови встати на облік, але що вони дописали?
Ага.
Вони дописали, відповідно, вони прописали, значить, способи, яким чином це можна зробити.
Тобто, да, оце, знаєте, питання, ви дуже багато хто дзвонили, задавали, як нам вставати, як? Тут написано, типу, як.
Значить, написано як? Прибути, вони залишили цей варіант прибути особисто в ТЦК, залишили, але дописали, що ви можете, ті, хто за кордоном був і знімалися з військового обліку, стати шляхом подання заяви про взяття на військовий облік через дипломатичні установи за кордоном.
Вернуться в Україну, тобто, давайте. Тобто через консульство, так.
Так, значить, тут написано, що подається заява про взяття на військовий облік у довільній формі разом з відомостями, визначеними додатком 4. Тобто вам треба буде все ж таки перевірити по додатку 4, що від вас необхідно для взяття на облік військовий. Значить, обов'язково ще додається копія першої сторінки паспорту громадянина України для виїзду за кордон.
Заграну, тобто, да?
Закордонний паспорт ваш.
Угу.
Так. І, відповідно, цей весь комплект документів тепер необхідно буде подавати через закордонну дипломатичну установу України за кордоном. Тобто, якщо ви проживаєте десь в Євросоюзі, то вам треба буде для того, щоб виконати цю вимогу про постановку на військовий облік, не приїжджаючи в Україну, вам є варіант звернутися з письмовою заявою. Тут написано в довільній формі. Ось додати документи для постановки на військовий облік і це все подати до дипломатичної.
До постанови. А оце далі, оце заява, ага.
Але тут є ще
Нюанс.
нюанс. У нас же ж, як завжди. Без нюансу ми нікуди.
Та ну давай уважно, оце дуже цікаво.
Заява подається громадянином України закордонній дипломатичній установі України особисто разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон. Це закордонний паспорт.
Ну, тобто ви приходите і подаєте, обов'язково ви з паспортом подаєте особисто.
Оригінал. Який після прийняття заяви повертається громадянину України.
Повертаєте.
Тобто ви маєте все одно прийти і дати в руки.
І якщо передбачено те, що він повертається, це означає, що ви його віддаєте. Тут є якийсь знак питання, який може бути <laughs> часовий розрив в цьому моменті. Не знаємо, знати зараз не можемо, будемо дивитися. А далі написано або
Або засобами поштового зв'язку разом з копією першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Тобто ви можете поштою якось це подати. Значить, оце такий от нюанс, що це, як це. І далі от вони розкривають, як вони, значить, це розглядають. Да?
Тільки, друзі, дивіться, тут не уточнюється, яким чином мають завірятися ці документи. Але з практики ми вам одразу хочемо сказати і рекомендувати все ж таки якось завіряти, хоча б у місцевих нотаріусів, або хоча б, якщо ви робите копію, якщо ви там не маєте коштів звернутися до місцевого нотаріуса, то ви можете завірити наступним чином. В нижньому куточку, правому нижньому куточку пишете згідно з оригіналом ваше прізвище, ім'я по батькові, дата завірення і ваш особистий підпис.
Зробіть хоча б так.
Хоч якось, тому що, дивіться, друзі, тут це не написали, знову ж таки, вже забули, але ми вам говоримо з практики, що не варто просто давати копію, ну, не завірені, розумієте, бо їх ТЦК наше в Україні не прийме, скаже, що не завірені документи, це ми забігаємо наперед.
Ну, а навіщо? Тому що тут далі написано, що закордонна дипломатична Україна надсилає заяву з визначеними документами, про які ми тільки що говорили, відповідному ТЦК. І що далі? Ну, то про СБУ, то понятно, яка розміщена на їх офіційному сайті у семиденний срок. Тобто вони надсилають або поштою, або вони надсилають електронною поштою, що у них на сайті розміщена, у семиденний срок.
На їх електронну пошту, да.
Ага. Тобто ось так. Тобто вам вже тут розписали, що вам за кордоном там робити. Ті, хто запитують, що робити, от як це все буде виглядати, приблизно так.
Друзі, да.
Враховуючи, до речі, черги в консульствах і так далі, от як ти думаєш, за 60 днів усі, воно взагалі реально щось?
От я тільки от я тільки хотіла сказати, бо ви нам дуже багато писали під нашим нещодавним відео з приводу невидачі там паспортів, з приводу того, що черги всюди і незрозуміло, як взаємодіяти.
Дивіться, друзі, тут який нюанс з приводу подачі документів. Невідомо, як це буде на практиці, тому що тут внесено зміни таким чином, що ви маєте 30 днів, це до 16 червня виходить, це скільки тут залишилось.
Ну да.
І типу всі за декілька робочих днів, в суботу ж неділю не працюють за кордоном. Це ми з вами можемо, да, ви заходите на нашу сторінку, а ми з Христиною. Та-да-да-та-да! Розумієте? <laughs> У нас не вихідних, не відпусток. Ну, тобто ми, от бачите, замість того, що зараз родини свої вечерю годувати, ми вийшли в ефір, тому що треба. Так ось, ми не знаємо, як це буде на практиці, серйозно. Тобто внесені такі зміни. Друзі, ще від вас останній час дуже багато запитань було з приводу того, чому призовників, тобто хлопців до 18 років, всіх, та, до 25, я вже заговорюсь, з 18 до 25 років направляють всіх на ВЛК, коли зараз просять оновити дані.
До 25.
Внесено зміни. І тепер зазначено, що під час воєнного стану направлення призовників на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду здійснюється лише у разі їх прийняття на військову службу у добровільному порядку.
Ну, тобто, якщо вони збираються йти добровольцями, підписувати там контракти і так далі, тоді так. А якщо ні, то ні.
Тобто тепер оця історія, що всіх абсолютно там незрозуміло, по якій системі раніше направляли на ВЛК, то зараз це є обмежено.
У нас є така підозра, що ВЛК просто воно може підлягло трішки, так, і не перенапряглося.
Не справлятися, можливо.
<laughs> І розуміє, що треба якось розпилять нагрузку.
Твоя улюблена короночка з приводу абзаців, пунктів і частин.
До речі, отой мужчина, що там писав, а я все равно буду писати абзац, тому що в ТЦК дають зразок заяви згідно до додатку до постанови 560, як має бути написана заява про надання відстрочки. І ви, значить, обірвали мені телефон, і тут нам всюди понаписували кучу коментарів, що який абзац статті 23 писати, значить, в прочерку, в бланку цієї заяви. І я вам довго дуже нудно пояснювала, що в новій редакції закону немає абзаців, і тому абзац писати не треба, треба писати частину і пункт, що абзаци були в старій редакції, хто не бачив цього там стріму, не пам'ятає і так далі. Я просто пояснюю, що було зроблений додаток до постанови Кабміну зі зразком заяви для людей, для того, щоб їм облегшити, значить, це написання документів, тобто така інструкція, в якій була допущена така дивна річ, як неправильне визначення самого абзацу чи пункту, розумієте? Тобто вона була написана некоректно. Тепер, значить, чи то нас почули, чи то самі дочитали вони, чи їх там люди вже напрягли, який нам тут абзац писати, а вони поняли, що абзаци там нема. Вони ж самі прибрали ці абзаци для простоти, до речі, тому що там дуже складно було по абзацам людям, які не працюють з документами, з законами. Ну, це треш був, той ті абзаци рахувати лінійками. Ось так вони, значить, це написали, знаєте що? У додатку 4 слова і цифри. Особою, яка на підставі абзацу частини статті 23, замінити словами і цифрами особою, яка на підставі абзацу дужки за наявності. Тобто вони тут зробили дужки, що його може і не бути цього абзацу, пункту частини статті 23. Тобто, що це означає? Що вони зрозуміли, що зробили некоректний зразок, і ви зазначаєте частину та пункт статті 23, заповнюючи цей їх бланк, який вони там видають.
І, друзі, ще одна важлива зміна. Ви дуже багато дійсно писали з приводу того, як доводити необхідність постійного догляду, якщо ви подавали заяву на підставі пункту 13 догляд за батьками. Тобто, якщо у вас в висновку МСЕК не зазначалося про необхідність постійного догляду. Знову ж таки, людей благо почули, зміни внесено. Значить, відтепер тут прибрано необхідність подання підтвердженого, от, щоб у висновку саме було написано це формулювання постійного догляду, тут це все прибрали. Також прибрали необхідність доводити, що цей догляд потрібен, мається на увазі, там було в попередній редакції зазначено вимога надання висновку ЛКК.
А ви ж розумієте, коли і є МСЕК, ЛКК не надає висновки на висновки МСЕК.
Прибрано.
Це різні комісії, вони не можуть цього робити. І у нас люди ходили, дзвонили і казали, мене послали туди, мене послали сюди. Одна жінка взагалі написала, я не хотіла ще опублікувати цей коментар, але я її загубила в тому потоці всьому. Вона написала, що в мене скоро буде тиск, інсульт, я не знаю, каже, я вже не можу. Я тягаю ту бабушку з собою, мене шлють то на ЛКК, то на МСЕК, і ніхто мені нічого не дає. І це знущання було над людьми, ну реально. Тому тут, типу, прибрали. І що ми, який ми висновок маємо зараз їм сказати, що вони мають дати, розумієш? Щоб якось.
Значить, за новими вимогами тут змінено взагалі оцей перелік документів, які необхідно надавати. Тобто, якщо Для особи, яка зайнята доглядом, тобто для військовозобов'язаного, який подає заяву на відстрочку, це простою мовою. Один з документів, що значить, перше, це родинні зв'язки. Далі, один з документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними та які зобов'язані за законом утримувати своїх батьків з інвалідністю першої та другої групи, або батьків дружини так само, здійснювати за ними догляд.
Ну, що вони не можуть, документи, що вони не можуть, да, інші особи.
Тобто це інвалідність такої особи, або її потреба в постійному догляді, це висновок ЛКК, перебування під арештом, відбування покарання у вигляді позбавлення або обмеження волі, документи про отримання компенсації на догляд або акт встановлення догляду, здійснення особою догляду. Це додаток 8, який цією постановою доводиться.
Ну, там має бути зазначено, що відсутні ці особи, які інші особи, які мають здійснювати догляд. Тобто, що у нас виходить? Або довідка про призначення соціальної допомоги по догляду соцзахисту, або акт догляду, той, що ми розбирали зверху у Фейсбуці, закріплений стрім, акт догляду, не той, що був раніше, він називається. Тобто, в принципі, воно насправді лишилося те саме, окрім ЛКК.
Для догляду, для особи, яка потребує догляду, тобто батьки або батьки дружини, один з документів, що підтверджує інвалідність, яка потребує догляду особи, довідка МСЕК затвердженої форми, посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, не тільки висновок МСЕК треба подавати. Тобто тут звертається увагу або посвідчення, або якщо, наприклад, людина отримує пенсію, то пенсійне посвідчення. І звертайте увагу, будь ласка, друзі, ви дуже багато питаєте, ось у мене там, наприклад, звичайне пенсійне посвідчення, моя мама не хоче йти в пенсійний фонд і займатися переоформленням, а в неї друга група, мені ТЦК говорить, ми таке не приймемо. Вони не приймуть. Чому? Тому що треба, щоб пенсійне посвідчення було відповідно зазначено, що ви маєте ту групу.
Було написано, да. І причина інвалідності.
Тому, будь ласка, в кого невідповідність, тобто є висновок МСЕК, але, наприклад, звичайне пенсійне посвідчення. Будь ласка, зверніться до пенсійного фонду, внесіть ці зміни, отримайте нове посвідчення, щоб ваші діти могли отримати цю відстрочку. І наостанок дивіться, друзі.
Так, ця постанова виключила ЛКК, там я відповідаю на питання, і залишила довідку соцзахисту, і залишила акт догляду.
Угу. Так, але вони трошки спростили життя. І дивіться, з'явився новий додаток.
Попередньо, пам'ятаєте, ми говорили, коли є
Два сина і мама, наприклад, так?
два сини і мама.
Угу.
І треба було обрати мамі заяву писати в довільній формі.
Когось з синів, хто буде за нею доглядати.
Хто отримає відстрочку?
Так от зробили зразок, значить, цієї заяви від мами про вибір. То ж не було зразку, було написано, що в довільній формі. Тепер цей зразок є. Скажи, який додаток?
Це буде додаток номер 15, друзі. Значить,
Воно так звучить, да? Я цією заявою підтверджую, що із числа військовозобов'язанів членів моєї сім'ї першого ступеня споріднення для свого утримання догляду обираю прізвище, ім'я по батькові, дата народження, реєстраційний номер картки обліку, ну, ідентифікаційний код, який доводиться мені ким? От, дата, підпис, да.
і пишеться хто? Ну, наприклад, син. Син, чоловік, наприклад.
Ну, одна із найцинічніших і важких, насправді, тем для всіх матерів, мені здається, тому що це історія, звісно.
Обрати, да, обрати. Це найскладніше.
Ну, так. Так, що основне ми оглянули.
Так.
Будемо шматтями вже занурюватися туди, і більш короткими відео будемо занурюватися туди на наступні дні більш детально. Тому слідкуйте, будь ласка, за нашими новинами, вони у нас мега актуальні. <laughs> Будь ласка, лайк, репост, сердечко, квіточка, там, що вам більше подобається. Дуже будемо вдячні. Що до нових зустрічей і до завтра.
Да, на все добре. О, секунду.